Замінували виш. Пари в університеті нафти і газу нині зірвав анонімний телефонний дзвінок.
Ця особа подзвонила двічі, дуже швидко проговорила, що заміноване приміщення, одне з корпусів.
До корпусу, в якому навчається приблизно півтисячі студентів, виїхали правоохоронці, рятувальники та сапери. З приміщення усіх евакуювали. У цьому ж корпусі нині стартувала конференція «Техкемп», організована посольством США з нагоди Днів Америки в Івано-Франківську.
Ми не виключаємо того, що що це пов'язано з минулим заходом, тобто який відбувався в Донецьку. Тобто це така, начебто, системність. Тобто в Донецьку була, був аналогічний захід, коли проходив цей самий техкемп. Там теж повідомили про замінування, і там люди невідомої спортивної зовнішності, вони просто захопили будівлю. Тут такого не було, але про замінування повідомили.
Після тривалих пошуків жодної вибухівки в університеті так і не знайшли. Відтак повідомлення про замінування не більше, ніж невдалий жарт. За фактом зумисного неправдивого повідомлення про загрозу безпеки громадян розпочато кримінальне провадження. Таке хуліганство карається позбавленням волі на термін від двох до шести років.